Пане Рабков, що з вами?
Я підслуховував під вікнами, і мені на голову прилетіла качка.
В обласному театрі імені Миколи Гоголя триває підготовка до прем'єри вистави «Той самий Мюнхгаузен». Анна Денисенко виконує одну із головних ролей – доньку аптекаря, яка є коханою барона Мюнхгаузена.
В кожній ролі щось ти знаходиш близьке до себе, так? Те, що близьке тобі, а є те, що, звісно, протилежне тобі. Що можу сказати, що точно протилежне, те, що моя героїня усілякими способами <laughs> готова на те, щоб все-таки стати дружиною барона, скажімо так. Тобто для неї важлива біла сукня, важливо те, що говорять люди.
Актори тренуються щодня. Нині відпрацьовують увесь сценарій, каже Ольга Юшкевич.
Зараз доробляються декорації до цієї вистави, дошиваються костюми. Зазвичай підготовка триває десь місяць. Цю виставу ми планували показати полтавцям ще минулого року, але війна нам завадила.
За словами Ольги Юшкевич, автор вистави, режисер-постановник із Херсона Сергій Павлюк.
Була створена оригінальний матеріал, тобто Сергій Миколайович Павлюк, він зазвичай теж бере не просто п'єсу, це був взятий роман «Пригоди барона Мюнхгаузена», з якого він вибрав найяскравіші такі моменти саме для його режисерської концепції.
У виставі задіяні близько 20 акторів. Вікторія Ягідка виконує роль герцогині.
Герцогиня, ну, така, знаєте, кинута, зраджена жінка, яка мститься чоловікові. Ну, така, отака трохи легковажна, трошки є стервозність. Дуже цікавий режисер, зірковий акторський склад. І мені як вокалістки дуже цікаво себе проявити і як вокалістки, і як драматична актриса.
За словами Ольги Юшкевич, прем'єра вистави відбудеться 26 та 27 березня до Дня театру. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.